Що вам кажуть, що можуть збудувати ось такий будинок на два поверха на таких складних ділянках без проекта, моя вам порада: навіть не вписуйтесь в цю авантюру, тому що це все закінчиться доволі таки плачевно. Такі рішення без проекта абсолютно не рекомендую виконувати. Та й взагалі будь-що без проекта не рекомендую виконувати, тому що архітектори, інженери, підбираючи ті чи інші рішення, вони на щось опираються, а саме на ґрунти, які у вас ґрунти, чи повзючі, чи не повзючі, їх там типів досить багато. Далі, ось на такі схили, на навантаження, яке буде на фундамент. Тому тут дуже багато ось таких тонкощів і нюансів. А якщо без проекту залізти в таке будівництво, де бригада почне виконувати, ну, шанси, що буде все окей, на мою думку, доволі таки малі. Приблизно 50 на 50. Якщо там мега супер-пупер толкова бригада попадається, ну, все одно, без проекту це все єрунда. Тому що мені на сьогоднішній день досить багато попадається людей, які будуються без проекту, а потім кличуть нас, щоб ми допомогли з гідроізоляцією, щось переробили, щось устранили. Друзі, запам'ятайте, без проекту можете хіба що собачу будку побудувати або невеличкий сарайчик. Все інше обов'язково з проектом.